Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Насправді, як вже сказав Єгор, у нас сьогодні ефір з двох майданчиків – Київ і Моршин. Наші колеги Руслан і Люда зараз там, на заході України, разом з командою «Сніданку». Ну і, власне, чи надихались вже свіжим повітрям, чи напилися вже цілющої водички, зараз все розкажуть. Друзі, де ви?
Красиві, здорові.
Розповідайте.
От! Давайте.
Доброго ранку, Україна.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги, друзі. Ми дійсно тут починаємо з такого оздоровчого вайбу. А саме так має бути. І чим і славиться саме Моршин, Львівщина, Україна. І класне розташування, історичне, гастрономічне, географічне. Навколо ось тут перед нас ліси, українські ліси. Все огорнуте. І найголовніше, що тут екосистема ну просто вас підштовхує оздоровлятися і тільки так. Ми в одному з найвідоміших в Україні гастроентерологічних курортів України. Ну і хочемо сказати, що ми тут зараз з Людмилою перебуваємо у холі готельно-оздоровчого комплексу «Святий Шарбель». Місце твоєї сили. Біля ось таких, увага, пане Тарасе, оператор, ідіть до нас. Біля ось таких краників джерел. В чому прикол Моршина? Тут багато мінеральних джерел. І не вся водичка моршинська може вам підійти і згідно ваших показників. Ви приходите сюди, проходите відповідний чекап. Тобто лікарі місцеві вас сканують. Ага, у вас такі, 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 такі показники. Далі ці показники програмуються ось цей такий браслет. Він запрограмований, він індивідуальний. Не всяка водичка вам підійде. Далі, що ви робите? Це інновації, це так круто, це майбутнє. Так, що майбутнє, це вже теперішнє.
І мені давайте теж.
І бери скляночку. І далі, от, наприклад, ви підходите, тут ваше здоров'я, тут ваше все необхідне. Тут є індикатор. Підходите, отак от раз, робите. Виявляється, у мене є трабли, проблеми. Не вистачає йоду. Ага, водичка йодована, моршинська. Па-бам! Наливаєте скляночку води.
Так, і тепер, ага, все, то треба ще раз.
І після цього ви вже необхідну дозовність випиваєте. І починається процес оздоровлення. Очим і славиться оця місцина, яка називається Моршин, оздоровчий процес. Ось тут ви починаєте дихати абсолютно по-іншому. Але Моршин тут сьогодні і зараз буде абсолютно по-іншому звучати і дихати. Далі
Ой, це точно. Але разом з тим, от з такими інноваційними пропозиціями, тут збереглись такі автентичні культові споруди, комплекси, які протягом століття сюди приваблювали багато-багато людей. Сюди безперервно їхали там європейська інтелігенція і багато інших відомих людей. Ну і, власне, будемо говорити про це, будемо говорити про те, чим привабливий моршинський курорт для туристів. Ми про це все детально вам розкажемо, покажемо. Разом з тим ми поговоримо безперечно про те, а чим живе Моршин під час війни, як він допомагає внутрішньо переміщеним особам. І, до речі, Єгоре, це тобі буде цікаво, Моршин дуже активно допомагає і підтримує проєкт Superhumans. Ну і, власне, не лише цілющі джерела є такою привабливою родзинкою в Моршині, тому що край багатий ще іншими цікавинками. Ну, зокрема, ми також поговоримо вам і розкажемо про таких крафтових місцевих виробників, які виготовляють унікальну продукцію. І це такий ще один пунктик, заради якого теж дуже раджу приїхати сюди у Моршин на відпочинок.
Зараз переносимося в Моршин до наших колег, тому що там є добірка різних історій, там перебуває зараз наша команда Руслан і Люда вже готові знайомити нас далі з чудовим курортним містечком на Львівщині. І ми бачимо, що буде зараз смачна і цікава історія.
О-хо-хо-хо-хо-хо, подивись. Господи, та вони там так живуть, я теж так хочу. Ти подиви, яка вона там, скільки простору.
Клас! А ти подивися он за...
Ой, які козяки.
Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, колеги! Я Руслан, а це коза. Ми дихаємо однаково екологічно чистим повітрям, але такі у нас різні долі. <laughs> І результати життєві також.
Ідеш? Ідеш? Ідеш до мене?
Привіт, мала.
Ідеш? Ідеш?
А, бачите? Класно. Друзі, ми на екологічній фермі Муко. Бачите, кізочки тут у нас, тут все як поряд. Пахнеть молочком. Що сказати? Територіально, значить, 20 кілометрів Моршин, з іншого боку 40 кілометрів Трускавець, Пасовиська 1300 гектарів, корівки тут голштинської породи, а це альпійські козички. Боже, як вона мене вподобала. Га, клас! <laughs> Друзі, і ви розумієте, коли ти на одному п'ятачку дихаєш одним повітрям, виробляється дуже якісний продукт. Життя. Ти сам оздоровлюєшся. Ніяких промислових тобі гігантів навколо, ніяких труб димлячих. Просто природа, ти і Україна.
І файно. Люся, ти тут?
Ой, та я тут, бо я ще з козами говорила. Тут виготовляють так сири за безпосередньою допомогою і рецептурою голландського сировара з 20-річним стажем. І що дуже цікаво, що тут доять і кіз, і корів безконтактно. І це не просто так, тому що це якось впливає на якість продукції. Про це ми зараз поговоримо. Власне, про саму технологію, про унікальність цього виробництва ми поговоримо з співвласником молочної ферми. Знайомтесь, Назар Кміть. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, розкажіть, будь ласка, от власне про цю технологію безконтактного доїння і, власне, як це впливає на смак, на якість продукції.
Тут є три фактори безконтактного доїння. Перший – це є здоров'я тварин, тому що апарат знає, скільки треба козу доїти, щоб її не передоїти, щоб не зробити їй зле і щоб в неї не було маститу, і в подальшому вона була щаслива і здорова.
Угу.
Друга річ – це є запах. Коли ми знаємо, коза доїться, якщо воно не тече по трубах, воно впитує будь-який запах.
Ага.
І тому ми в дитинстві пам'ятаємо, що козяче молоко трошки пахне так яскраво.
Ага, ага.
Наше молоко пахне дуже нейтрально, дуже ніжно і дуже смачно. І третє – це є якість молока, тобто чистота, молоко попадає по трубах зразу і охолоджується, і тому це в подальшому впливає на якість продукту і на сир.
Ага.
Назаре, ми тут трошки повивчали ваш досвід. І тут ми розуміємо, Україна, природа, еко. Але ж ви приймаєте ще і голландський досвід. А в чому він полягає?
Тут основні такі речі, що ми перейняли з Голландії, це є догляд за козами, тобто правильне харчування, збалансоване, щоб коза отримала все, що вона хоче.
Так, ага. Угу.
В сироварінні це є цільне молоко, тобто ми не робимо масло, кисломолочний сир, все, що коза дала, ми все лишаємо в сирі.
Ага.
І визрівання сиру. Зазвичай наш виробник один місяць часу визріває сир, у нас мінімум 3 місяці, максимум 1 рік.
Ну і ще цікавий такий момент, от ви позиціонуєте себе як виробники екосиру. Тобто екосир це як? Тобто які критерії, параметри екосиру?
Це все починається від землі, тобто як ми її удобрюємо, і до самого кінця продукту. Тобто ми не використовуємо всі заборонені або якісь, які не дозволені в екосистемі продукти. І тому така цілий ланцюжок дає нам екосир і хорошої якості продукт.
Назаре, а знаєте що? От зараз я з козичками налагодив контакт. Знаєте, друзі, глядачі і колеги, дуже важливо. От результат молочко, результат сир, результат задоволення від якісного продукту з одного боку, а з іншого боку, щоб він таким був. А козички, як ви бачите, не стресують, вони розслаблені, вони кайфові, я з козичкою вже на одній хвилі. Тобто ми розуміємо, що результат, коли ти отримаєш молоко, не стресової тварини, абсолютно Лагідної. Вони тут як в раю.
Так.
І це напряму впливає на якість продукту, який ми споживаємо. Дивіться, я сьогодні буду жити тут.
Плюс в нас є екскурсії, це наша основна така перевага між всіма конкурентами. Люба людина може прийти, подивитися, як кози живуть, як вони дояться. Ви можете зайти на виробництво, побачити все виробництво від самого початку до самого кінця і також продегустувати сир.
А от як впливає саме місцевість, так? Тобто, чому важливо, наприклад, в цьому регіоні виробляти сир і тримати таку ферму, воно якось позначається на смаку?
А вже ж, знаєте, є така приказка, що покладеш на язик козі, це ти й отримаєш. Тому дуже важливо, які в тебе продукти тут вирощуються і яку вони воду п'ють. Тому ми спеціально шукали цей регіон, де є багато води і де є хороша зелень і органічна земля.
Як ви популяризуєте свою крафтову продукцію? Де ви представляєте? І, ну, тобто, що ви робите для того, щоб не лише туристи, які поряд тут знали про вашу продукцію?
Сам перед це екскурсії. На другому це ми продаємося через різні мережі, такі як там Лавка традицій є, яка допомагає фермерам в Україні. І також ми приймали участь у світових конкурсах World Cheese Awards, там, де приймає десь 4 тисячі різних фермерів, сироварень
Це з яких країн? Чи це з України?
цілого світу. І ми отримали вже і срібло, і бронзу.
О, ми вітаємо вас і вітаємо нас, як Україну, ну, представників України.
Так, тому Україна вміє варити сир.
<laughs> Так. О.
Ну, давайте продегустуємо.
Так, давайте
Що не доїли, то з'їли.
почнемо з нашого козячого сиру. Тобто оці козочки, які дали молоко, можемо його
Ага.
можемо понюхати, можемо скуштувати.
Передаємо свій власний своє відчуття. Трушне. От подобається, подобається, не подобається, не подобається. Багато хто боїться козичного продукту або вівчарського продукту, тому що пахне кізочками, пахне там чимось. Ні, це абсолютно інший смак. Не корівки, а інший смак.
Так, але от до того, що звикли зазвичай, що є такий концентрований козячий аромат і запах, от тут взагалі його не відчувається. Абсолютно.
От він отримав срібло минулого року в Норвегії козячий.
Угу. Ось цей? Ага.
Наступний також отримав цей з кавою. Тобто ми
Так, о, з кавою цікаво.
З кавою.
беремо львівське еспресо, виливаємо в нашу сироварку, вимішуємо 30 хвилин і потім збираємо в сирні голови.
Та ви що, все? Підкорив моє серце сир з кавою.
Файно, файно.
М-м-м. Це щось неймовірно, друзі, це фантастика. А що це жовтеньке? Це з чим?
Це наш чеддер.
Так, а ну. Угу.
І фаворит моєї мами – це є козячий з трюфелем. Ми трюфеля привозимо з Італії.
Угу.
І також він визріває півроку, і потім ми додаємо сир.
Дуже смачно. Ну і, звичайно, як же ж не спробувати фаворит вашої мами. А ну, куштуємо.
Мами, так. І вся Одеса дуже любить сир з трюфелями.
О, Боже, я розумію вашу маму, це просто фантастика. Сир з трюфелем. Друзі, що вам сказати? Якщо ви будете десь в цих краях, я дуже раджу вам з власних смакових вподобань сюди завітати. Тут і дітям буде круто, якщо можна провести екскурсію, подивитися кізочок, погладити їх, так?
Так.
Ну і, звичайно, скуштувати цю продукцію. Друзі.
Фантастика, колеги, фантастика просто.
Колеги, ми вам, як завжди, робимо замовлення.
О!
Купіть нам, будь ласка, також смачного сиру і привозьте сюди.
Тільки віскі з кавою, Люд, зранку вам ще працювати.
Давайте підтримаємо нашого виробника.
І ви знаєте, вперше в історії, я думаю, цієї ферми безконтактного доїння Руслан Сенічкін налагодив контакт з козами.
Контакт з козою. Так, друзі, ну а тепер знову миттєво переносимося до Моршина. Руслан і Люда вже в якомусь іншому абсолютно місці знаходяться.
Боже, у РАКСі, здається, ні?
Друзі, де ви є?
Ми тільки про весілля поговорили. Та, люди, де ви?
Тільки що була зустріч з козичками, друзі, а тепер ми в мармуровому палаці. Він єдиний у Моршині, та що казати, він єдиний такий на всю країну, та що казати, на всю Європу. Тільки подивіться. Унікальність цього палацу в тому, що він суцільно побудований з мармуру. З 1938 року сюди приїздили, ну, з усього світу, друзі. Сюди приїздили всі інтелігенції європейські, особливо полюбили цей палац поляки, австрійці. І що казати, я знаю, чого полюбили, тому що тут гарна водичка, тому що тут екосистема, тому що тут повітря. І це все Україна. І я маю сказати, друзі, що свого часу, ще до радянських часів, в радянські часи, тут любили просто сюди приїздити генсек різні Совєтського Союзу. А вплив Європи є. Якщо ми от люди поїздили Моршином, деякі домічки окремі архітектурно нагадують Австрію, трошки Польщі є і так далі, і тому подібне. І це фантастично. Але, друзі, для того, щоб сюди приїхати, треба розуміти, що я хочу бути здоровим. І далі я вам скажу, що ми поспілкувалися з тутешніми медиками, лікарями, і сюди приїздять і лікують. Читаю: хронічні гепатити, панкреатит, хвороби оперованого шлунку, цукровий діабет і перелік дуже-дуже великий, тому що тут все цілюще.
Ну і, до речі, якщо трішки про історію цього санаторію розказати, то мармуровий палац своїм фасадом виходить на історичну площу, в центрі якої символ курорту – перший моршинський бювет мінеральних вод. Ну і треба зазначити, що цей санаторій, він продовжує багаторічні традиції курортної медицини. І, до речі, така фішка цього санаторію в тому, що вся лікувально-діагностична база, вона розташована в одному місці, і це надзвичайно зручно, і, власне, цей санаторій доступний для багатьох українців. Тож, чим готовий вразити мармуровий палац? Що йому є запропонувати туристам? Зараз ми більше про це дізнаємося у директора санаторію Максима Суворова.
Там це є.
Доброго ранку. Суворого, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, от унікальність цього санаторію, який протягом 100 років є надзвичайно популярним і безперервно працює.
Ну, вперше хочу підмітити те, що ви вже сказали про мармур. Тут більше ніж 11 видів, його привезли в 38-му році зі всього світу. І, як кажуть, мармур має дуже таку позитивну енергетику. Це перше. Наступне – це те, що це був перший санаторій в Моршині, в якому було все включено. Поєднання мінеральної води, плюс лікувальна санаторна база і харчування, і особливість, напевно, його – це розміщення в лісопарковій зоні. І те, що ви також підмітили правильно, це фасад виходить на перший бювет, його ж архітектори прозвали грибком за його форму.
Ага.
Напевно, все.
Ну от ми подивилися, тут дуже багато мармуру, ви кажете, 80% там з Італії привезли, а от іще якась автентика залишилася от звідти ще 138 року.
Так, звісно, ми можемо бачити, ми просто тут бачимо мраморні сходи, а в нас ще є латунні поручні з 38-го року. А зараз ми реставруємо дві люстри, які історично були з 38-го року, вони з гірського хрусталя. І також, ну і мрамор весь.
Слухайте, ну я десь чув, що мармур сам по собі, тут все поєднано. Мармур забирає негативну енергетику. Мармур забирає негативну енергетику, залишає вас і далі оздоровлює. А тепер, Максиме, ми розуміємо, що тут поєднується в Моршині, зокрема в Мармуровому палаці, нині історія тодішня і тепер інноваційність. А як ви збираєтеся це все поєднати і зберегти?
Ну, в загальному ж стиль мармурового – це модернізм, і ми підготовлюємося зараз до реконструкції, але в історичних цілях. Тобто це пам'ятка місцевого значення, відповідно до того ми будемо все робити чітко, в його стилі виконувати. Також у нас зараз на території є початок будівництва спа-комплексу, який ще був попередниками започаткований. Ми його будемо зараз відновлювати і довершувати, але все буде Згідно історичної пам'ятки.
Знаєте, невеличкий такий секретик, ну, як ми вчора розговорилися з Максимом, Максим стільки класних історій розказав про цю місцину. І щоб ви розуміли, от Радянський Союз, тут Брежнєв був, так?
Ну, кажуть так.
Генсек? Так, каже, були і його побратими, посестри, грубо кажучи. Так що ви думаєте, вони тут, в Кремлі, замовляли гриби, замовляли всі їдзення, які тут ростуть в Україні, і пряміком їм літаком доставляли в Кремль.
Ну, ніби так, така історія, та. Що в СССР таке було.
Отак.
Але так.
Саме цей регіон використовували такими цілями, так.
Але фішка в тому, що якраз СССР ми відмітаємо, а ви відновлюєте якраз 38-й рік, ту автентику, так, продовжується реконструкція. Ну і, власне, так само з часом в ногу інновації, так само, як сказав Максим, будуть присутні. Тож, друзі, на вулиці картинки теж бачили, просто неймовірна краса, і там навіть частинка є, от реально в Версалі. Я була в Версалі у Франції, от частинка от звідти того саду, фонтанів, дуже красиво буде. Ми вам дуже дякуємо.
Україна – це Європа. В таких деталях, але вони дуже важливі, вони історичні, ці деталі. Тому, друзі, ми зараз ще з вами не прощаємося. Сніданок з 1+1, моршинський ефір. І ми зустрічаємося з моршинцями зовсім скоро. От там, каже Люся, Версаль. 2-3 метри, і ми в українському Версалі зустрічаємося, з вами обіймаємося. Студія.
Руслан, подумав би ти колись, що ти коли-небудь станеш побратимом, а Люда, ти посестрою Леоніда Брежнєва. Але життя таке, воно дивне. Бачите, тепер ви разом, да господі, перехрести ще, да. Але є як є, послухайте.
Як сказав, вже так сказав, вже полетіло всесвіт.
Я все, ну, шик, шик. Люди, чекаємо людей від вас, місцевих, дуже, дуже. Спасибі.
Гайда в Моршин, там Руслан і Люда вже зустрілися з місцевими.
Поїхали. Там люди, моршиняни, туристи, Руслан, Люда, всі. Хочемо Моршин вже до кінця відчути. Вам слово.
Ой, ми так вже інтегрувалися в Моршин, що ми, як то кажуть, моршинята трошки з Людмилою Барбір.
Особливо під дощем сьогодні.
І моршинці тут прийшли. Вчора ми бачилися, вони всі сніданок люблять, всі дивляться. Хто звідки тільки не приїхав. І моршинці, і всі українці з різних куточків. Доброго ранку!
Доброго ранку! Так, ну і безперечно, звичайно, сьогодні пам'ятаємо, що сьогодні ми відзначаємо День вчителя, і багато сьогодні розповідали історії, і дякували, і вітали. І ми так само в Моршині познайомилися з вчителями Лілія, Галина. Ось, будь ласка, розкажіть, будь ласка, знаємо вже, наперед поспілкувалися, що є якийсь, по-перше, вчитель якого предмету, так, і у вас є такий особливий підхід у навчанні, особливі проєкти.
Доброго ранку. Мене звати Лілія, і я працюю в Моршинському ліцеї імені Костянтина Малецького Моршинської міської ради вчителем української мови, української та зарубіжної літератур. І, знаєте, так, справді наша школа уже 9 років поспіль впроваджує, реалізує існуючий проєкт «Інтелект України». Надзвичайно гарний проєкт. Навчання за цим проєктом є цікавим, продуманим, якісним і результативним. І от, власне, ця результативність досягається завдяки продуманості кожного уроку, тому що розробники цього проєкту продумовували справді кожен крок.
Ага.
Також це все досягається завдяки результативності, тому що наші діти є неодноразовими учасниками і переможцями олімпіад, конкурсів.
Ну, дай буде і надалі. Так, перемоги нам потрібні в усіх напрямках і в усіх нюансах.
Так, ну і далі Галина, давайте
Так.
Мене звати Галина, я вчитель в школі імені Константина Малецького в Моршині.
ти вже ти вставай.
Викладаю англійську іноземну мову. Так. Ми багато працюємо з дітками на перемогу. Ми працюємо зараз, робимо різні проекти з тим, що допомагаємо ЗСУ коштами, допомагаємо ЗСУ амуніцією, і навіть і деколи буває таке, що і треба допомогти і зброєю, як своїми силами.
Виходить.
Виходить. Слава Богу, люди дуже відгукуються.
Люди відгукуються.
Наша громада надзвичайно свідома того, що зараз відбувається в Україні. Ми зробили вже 60 FPV-дронів, кошти, які передають.
Діти роблять.
Ну, діти допомагають, бо розумієте, що на один дрон треба від 10 до 15 тисяч, і діти свої сили вкладають в те, що вони продають смаколики, організовуємо різні ярмарки в школі.
Допомагають.
Також, крім того, вони розмальовували гільзи, де зібрали 25 тисяч гривень, які передали на Збройним силам України.
Дай Боже вашій справі і надалі. Хочемо ще встигнути до ефіру з багатьма поспілкуватися. От пані з Умані приїхала лікуватися, оздоровлюватися. А зі сніданок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Мене звати Світлана.
Як ся маєте?
Так, я дуже добре почуваюся. Хочу подякувати сніданку за вітання з Днем вчителя, оскільки я теж вчитель німецької мови. Так, але я вчитель на пенсії. Сюди ми заїжджаємо не вперше з сестрою своєю. Подобається спокійно, затишно, водичка чудова. І, хоча я хочу...
Це як? Ви поливаєте водички і мінус 10 років.
Да, і мінус 10 років. Хоча я теж із Умані, у нас теж чудове туристичне місце, теж запрошуємо, приїжджайте до нас.
Умань, Умань forever. Так, доброго ранку. Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви звідки?
Я з Моршина, я працюю в садочку, вихователь-методист.
О,
Наш Моршин Надзвичайно гостеприємний.
клас.
Чекаємо гостей.
Так, а ви?
Любов Пікас народилася, живу в Моршині, вчителька колишня і письменниця.
Боже, інтелігенція!
Присвятила Моршину дуже багато віршів і легенду написала. Один віршик зачитаю. З вашого дозволу, ну весь, бо люблю я вулиць Моршина гердани, і як птахи з них струшують росу.
Трошечку.
Люблю озер міських сріблясті фани, лісів довкружних величі красу, люблю світанки в сонячні обличчя, часів, обідні кроки, суєту, вечірню тишу, ночі пограниччя, долоні зір і місяця п'яту. Люблю джерел, невдавану гостинність, і як артист під дубом спів веде, як день плете коралі з павутиння, голуби йдуть у ПДД. Люблю курорту різні пори року, у літню спеку, в осінь дощову, коли весна рослину повнить соком, зима бере у руки булаву, бо не у часі суть, у генах міста, в його флюїдах, світлі у слідах, воно виводить вітра піаніста на сцену, де дерева, небо дах, мале таке, у світовім громі, та має в собі силу і магніт.
О, телефона!
Воно дарує серцю теплий промінь, воно на тілі ставить моці міт. Приїжджайте.
Це Моршин! Це Моршин, друзі! Так, і шановні глядачі, так стається, так буває в нашому житті. Ви знаєте дуже добре журналістів «Сніданку з 1+1», наших репортерів, наших журналістів. Ань, підійди, будь ласочка. Це наша міць, це наше обличчя, це наша сила, це професіоналізм. Так стається, так сталося цього разу. Моршин і Аня Мартищук, яку, до речі, вчора впізнавали, з нею фоткалися, від нас уходить. Так сталося в її житті, твоїй долі. Аню, тобі слово.
Дякую вам, колеги. Дякую за прекрасну роботу, за прекрасні можливості на 1+1 на сніданку. Вам, глядачі, дуже дякую за те, що ви були зі мною, прокидалися. Я була дуже рада прокидатися з вами, збирати класні, цікаві історії. Це було мега круто, мега приємно. Я сподіваюся, що вам було завжди зі мною цікаво. І, звичайно, до нових зустрічей. Команді всі величезне дякую. Я всіх дуже сильно люблю. До нових зустрічей.
Ну, це неможливо просто.
Ну, таке життя. Ми ще зустрінемося обов'язково, друзі. Ну що ж,
Друзі, ну от таким є це включення, такою є історія Моршина. Ми намагалися максимально так ємко розповісти вам про такі основні культові місця, чому сюди варто приїжджати, як тут можна оздоровитися і пролікуватися.
ви знаєте, я вам скажу так.
І тут особливий вайб.
У нас свій ритм. Ми приїхали з Києва, там дме, екосистема страшна, дихаємо, торфовища, задимленість, потім оце якісь пил іде з якогось там континенту. Приїхали в Моршин, ми виспалися за 4 години.
Наших історій ми виспалися. Приїздіть сюди.
Так, і знаєте, ще наостанок, буквально по одному слову, чим хто живе в Моршині, за що любите Моршин, якийсь приклад. А хто в гості приїхав, то чим вам сподобався Моршин?
А? Моршин, окей?
Ми з Херсону.
Окей, так.
Херсон! Херсон незламний. Доброго ранку.
Чим Моршин сподобався?
Доброго ранку. Моршин я приїхала перший раз, коли мені було 24 роки.
О, ну, от, власне, така історія.
Ой, най буде ще стільки вам і ще більше, більше, більше. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, Моршин – це любов.
Моршин, окей?
Не просто окей, Моршин – це любов.
А ви звідки?
Приїжджайте з Моршина, звісно.
Ми моршинці, друзі, ми вчора ходили, ходили, і виявляється, що ми трошки навіть загубилися. Ми загубилися. Моршин, моршинці, там приїхали з Умані, там приїхали з Києва, там з Дніпра, там з Запоріжжя. І найголовніше, друзі, що тут Моршин дає можливість вилікуватися, набратися ресурсів тим, хто сьогодні через війну не має можливостей далі жити і, можливо, самої такої сили мети і далі йти. Моршин дає ту можливість. І, безумовно, Моршин на свій біль. Скільки людей пішло захищати нашу незалежність. Велика честь і шана моршинцям.